Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про шлях від горошинки до зеленого горошку, тобто про горох посівний. Горох посівний – це однорічна трав'яниста холодостійка рослина. Насіння гороху посівного проростає при температурі плюс чотири плюс шість градусів. Тому висівати в ґрунт горох можна починаючи з квітня місяця. Ранні сорти можна висівати з квітня по серпень. Горох висівається в рядочки на глибину до трьох сантиметрів. Відстань між горошинами вісім-десять сантиметрів з розрахунку десять горошин на один погонний метр. Відстань між рядками приблизно тридцять сантиметрів. Ґрунт повинен бути вологий, якщо він сухий, бажано полити, тому що проростки люблять вологу. Після проростання утворюється рослина, яка має стебло, яке розгалужується. Стебло порожнисте всередині, вкрите парноперистими складними листками. Листочки закінчуються вусиками. За допомогою вусиків горох чіпляється до опори, оскільки його стебло не прямостояче, а чіпке. У гороху посівного розвинута стрижнева коренева система. На коренях поселяються бульбочкові бактерії, які фіксують атмосферний азот і перетворюють його у засвоювану для рослин форму. Тому на коренях спостерігається утворення бульбочок, місць, де поселилися бульбочкові бактерії. Приблизно через півтора місяця після висівання горох починає цвісти. Квіти у гороху, як і у усіх бобових рослин, мають п'ять пелюсток, на колір зазвичай білі. Після відцвітання досить швидко на місці квітки утворюються плоди. Плоди в гороху називаються боби, в народі їх чомусь називають стручками. У бобах насіння достигає, у ранніх сортів уже на сорок п'ятий день, в середньостиглих на п'ятдесятий і у пізньостиглих п'ятдесят п'ятий — шістдесятий день. За характеристикою стулок бобів горох поділяється на дві групи – сорти лущильні і сорти цукрові. У лущильних сортів всередині стулок є так звані шкірястий пергаментний шар. У цукрових бобів пергаментного шару немає, тому зелені боби цукрових сортів можна споживати в їжу не тільки насіння, але й самі стулки бобів. Насіння зеленого горошку в незрілому стані містить багато поживних корисних речовин. До семи відсотків цукрів, до шести відсотків білків, тому горох, як і інші бобові, є цінним замінником м'яса і містить вітаміну С в перерахунку на сто грамів сирої маси двадцять п'ять — тридцять п'ять міліграмів. Отже, горох – це ранній овоч відкритого ґрунту, тому що збір врожаю починається вже в кінці червня, на початку липня. Зелений горошок і молоді лопатки цукрових сортів споживають свіжими, використовують для приготування перших страв, гарнірів, тушкують з іншими овочами, маринують і заморожують. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.